Дихальна гімнастика з феєчкою. Привіт, малята! Я маленька фея. Сьогодні пропоную вам виконати разом зі мною дихальну гімнастику, яка навчить правильно розподіляти дихання під час розмови та співу. Давайте починати. Слухайте уважно, що треба робити, і у вас обов'язково все вийде. Перша вправа називається повітряна кулька. У вас в животику знаходиться повітряна кулька, яку треба надути. Ми вдихаємо через носик і надуваємо животик. Видихаємо через ротик, видуваємо животик. Повторюємо 3 рази. Наступна вправа називається свічечка. Уявіть, перед нами стоїть свічка, яку треба задути. Ми вдихаємо глибоко через носик і видихаємо зі звуком. Повторюємо 3 рази. Наступна вправа називається пір'їнка. Нам потрібно вдихнути носиком і видихнути. Повторити 3 рази. І остання вправа називається тиша. Нам потрібно вдихнути носиком повітря і видихнути на звук Ш. Повторити 3 рази. До побачення, друзі! Дякую за увагу. До нових зустрічей!